Ім'я Отця і Сина, і Свята у Духа Мінь. Христос Воскрес! Навіть брати Його не увірували у нього. Дуже часто ми чуємо на цьому дуже багато спотикаються людей, особливо протестанти інші, розказуючи про те, що Ісус Христос був не єдинородний, а в нього були ще брати, сестри і так далі. Я вже Дуже багато разів про це говорив і розказував. Що коли ми хочемо вивчати, святе письмо, треба знати, крім святого письма, треба ще знати історію єврейського народу, і їхні традиції, їхній побут, їхній стиль життя, їхні цінності і пріоритети. Щоби Розуміти конкретно про що йдеться. Ми сприймаємо обстановку, яку чуємо і читаємо з позиції, ну, як мінімум, українця. І не просто українця. Зверніть увагу. Тому що Україна це дуже велика держава. І ті, що на Сході, і ті, що на Заході, у них трошки інший менталітет. І ті, що на півночі, на півдні, у них теж інакший навіть спосіб життя і цінності інші. Якщо брати, наприклад, Галичину, отою кількістю тих колядок, традицій, потім беремо гуцули, весілля, там зовсім інакше. Там їдуть на конях, несуть деревце і, і так далі. У нас вже інакше. Якщо будемо помало переходити так ближче до Центральної України, тут буде ще інакше. Полтавщина, вона вже має свої, такі свої рідні, колорити, і доходимо до Сходу, там ще інакше буде, там свої традиції. І вони сильно відрізняються. І якщо би прочитавши Святе письмо, що як вони там брати прийшли, його сестри не вірили в нього, значить. Ну, повірте, що інакше сприймуть е, по-інакшому будуть бачити цю ситуацію Гуцули, Покутяни, Полісся, Центральна Україна, і, наприклад, Східна, чи там ближче сюди, до, до Криму, там чи Крим самі, кримські татари. Зовсім по-іншому. І тому ми завжди робимо дуже багато помилок. Коли собі думаємо про побут, в якому жив Ісус Христос, що це так само, як тут у нас. І так само, як, як от сьогодні. Ні. Це було як мінімум дві тисячі років тому назад. І якщо взяти таку давнину, то навіть у нас багато всього було по-іншому. І коли ми говоримо про братів і сестер, йдеться по лінії Йосипа, Йосипа, який був обручником пречистої Діві Марії. Обручником, але чоловіком так і не став, залишаючись обручник, святий обручник Йосип. Він опікувався нею, був біля неї, допомагав їй все. Але чоловіком не був. А діти. У Йосипа не було дітей. У нього були брати, у нього були сестри. І по його лінії рахується, що це були брати Ісуса Христа. Бо у євреїв до четвертого покоління рахується, що брат. Що мої брати, до четвертого покоління. Що, на що хочу звернути вашу увагу. Каже Господь, не надійшовши мій час, ваш час готовий завжди. Чому так каже Господь? Він доказує і показує і припідносить свою божественність. Для Бога нема, о, хочу піду в цей бік, а ні, ні, вертаюся, йду назад. Бога так нема. На все свій час, секунда в секунду, доходить час. Тут він говорить до народу свого. Приходить час, посилаєся на свого. Іменно в той час, який буде максимально сприятливий. Для людини це непритаманно. І тому для нас час завжди готовий. Ти можеш сьогодні йти вправо, потім зразу йти вліво, потім йти назад, потім йти вперед. І для тебе нема проблем, бо тому, що ти завжди можеш заблудитися, ти завжди можеш забутися, і ти завжди можеш направитися. У Бога так не працює. У Бога все у свій час. Все точно і конкретно. Тому Ісус каже, ще не прийшов мій час, а для вас він завжди є. І ми це повинні розуміти, і ми повинні це враховувати. І коли часом ти зробив якусь неправильну річ, не переживай, Бог дав мені можливість, мені і тобі дав можливість направитися. Але твоя помилка щоб не було просто помилкою і постійним нагадуванням, що ти був нездалий. Ні. Хай твоя помилка буде для тебе способом зростання що через свою десь якусь помилку ти став кращим. Бо ти вже так не робиш. Ти змінився. І ти хочеш так же само стати прикладом, щоб змінилися інші. Щоб наші ті невдачі, які ми часто один одному нагадуємо, а пам'ятаєш, ти того тоді робив то, а ти пам'ятаєш, який ти був малий Боже кров у мене в городі. Робиш, ті ягоди мої, такі файні, столочив мені пів города, тому вже 50 років він ще згадує за ті ягоди. Не згадуйте людям помилки, вони не дають нічого доброго. Згадуйте, Людям ті часи, з яких піри, вони стали кращі. Скажи, а ти знаєш, от десь я так тебе пам'ятаю, от, от у 25 років ти став інший. Ну, То, що ти одружився, напевно, і ти дійсно інший став. І я та так дивлюсь на тебе, ти молодець. Чому так не говорити? Розкажіть людям, як вони змінилися, як вони стали кращими. Бо коли ми осуджуємо, ми, ми, ми показуємо, що ми належимо до диявола, до Його команди. А ті, що благословляють і допомагають, і, і, і підтримують, належать до, і, до команди Ісуса. Оприділяйтеся, у чиї ви команді, чи в команді Ісуса Христа? Як брати Його, так? бо навіть Ті, що були рідні, що були постійно біля нього. Бо Йосипа родина, ну вони ж постійно зустрічалися, знаєте. євреїв. вони з чужими побачив, що євреї вже ой, ти, ой, ти, єврей, тобі треба. Поміч якась потрібна, в них це перше. А родина то це, ну, це особливе. Навіть не уточнюся. До четвертого покоління це був рідний брат, все. без варіантів. І вони один одного любили. Вони один одного постійно відвідували. І вони не вірили. Іван Лія каже, що вони не... І вони не вірили в Ісуса. Так само і ми, ті, що йдемо в родині Ісуса Христа, а ті, що ми в одній орбіті, в одній команді Ісуса Христа, так, ми можемо часом і не вірити, бо тому що його родина була коло Нього і мали сумніви. Та якщо ви сумніваєтеся, нічого страшного. Але залишайтеся в команді Ісуса. Бо ті, що знаходяться в команді Злого Духа, сатани, люцифера, оце якраз у ті, що всім все не догода. Вони бачать всі твої помилки, вони вказують на твої невдачі, але ніколи не скаже на те, що тебе було доброго, ніколи не скаже про твої досягнення. Ніколи не скаже про твої старання. Бо старання це ще не кінець це ще процес. То скажи, скажи, що я дивлюся на тебе, ти стараєшся, молодець. Може тобі треба допомога? Може, тобі самому важко. Скажи, може, я тобі чимось допоможу. І ви зразу цими словами переходите в команду Ісуса Христа. І ви думаєте, що ті, що в команді Ісуса, не можуть перейти назад. Туди до диявола, можуть, коли почнуть осуджувати, коли почнуть звертати увагу на недостатки, особливо тих, які вже дуже давно були зроблені. Коли тобі було 10 років, ти вибив сусідів вікно, і ти вже, його не... то вже давно проминуло, він вже навіть вікна поміняв, інші зробив, а тобі ще згадують за то вікно, якого вже нема давно. Рами нема вже, її викинули, вже друге стоїть, металопластикове це стоїть. А вони ще згадують. Тому будьте Божими дітьми, будьте братами і сестрами Ісуса. Не по, там, по родині, а по Духу, по Слову, по ділах Христових. І якщо маєте можливість, виходіть із тої команди Злого Духа. Просто почніть шукати в світі добрих речей. І ви дуже скоро будете бачити і відчувати, що ви знаходитеся на стороні Ісуса Христа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос Воскрес!